Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. Ви тільки подивіться, яка у нас сьогодні погода із самого ранку. Як гарно, сонечко світе. Але до мами я там уже бігала. Морозець. Ну, але ж воно не дивина, що морозець, бо зима. Дивина, дівчатка, як у січні чи в лютому весна. А я на кухні сніданочок готую та й обід уже свій планую. По дорозі там шипшина була, дівчатка, нарвала мамі, ну, я знаю, так жменьку нарвала та віднесла. І собі ось, бачите, поклала у чашку, потовкла і кип'яточком залила. І ще, оце ж на обід, натерла капусти, ну ось, оцю тертушку. І теж кип'яточком залила. Буде в нас сьогодні капуснячок на обід. Капуснячок варитиму ось в такому своєму улюбленому казаночку. Він хоч і невеличкий, але нам на дві гарні мисочки буде. Варю ось я капуснячок на таких кісточках. Вчора купувала на базарі, вам показувала. Це, як ото, знаєте, кажуть, цукрова кісточка. М'ясце звариться, я тоді його оберу, знову вкину в капуснячок, а кісточкою вже ж посмакує Мася наша. Засмажку гарну зроблю, та й буде капуснячок навіть дуже доволі непоганий. На сніданок, сьогодні у нас він пізненький буде, на сніданок готую я тівтєлі з рисом. Ось такий класний сніданочок я приготувала. Засмажку на капусняк я готую, трохи смальцю вкинула, трохи олії налила, цибулька, морква, томатик і, дівчатка, дрібка цукру. Все. Вирішила трохи сніданок свій <laughs> потрусить, бо не треба, щоб сало зав'язувалось, там лягати. Та й погода така гарна, не кожного дня буває. Пройдуся з вами до копанки. Давно ми там з вами були. Про капусняк, дівчатка. По дорозі заодно з вами побалакаю. Капусняк недовго ж варити. М'ясо вариться. Засмажку вже приготувала, капусту натерла. Зразу прийду і ще закип'ячу водички і <clears throat> запарю пшонце. О, картоплі начищу. На моєму каналі там є капусняк, я там варила.
Якась собака здорова біга. Не то, ви знаєте, позавозили собак до нас у село, хай Бог милує. Я не знаю, чим керується, якими моральними почуттями керуються ті люди, які отак заводять собак. Це ж цуценятком, видно ж, взяли. Його ж вигодували. Це цуценя прив'язалося, полюбило господарів. А тоді так, знаєте, як непотріб вивезли. Та й все. І оце у кожного ж з нас в селі є свої собаки. Вивезло, кинуло. На що воно надіється, не знаю. Бігає тоді голодне, курей краде в людей. Тож про капусняк. <clears throat> Картоплі накришу. І отам на моєму, як я сказала, на моєму каналі є відео про капусняк. І там, ви знаєте, шквал критик <laughs> відносно мого капусняку, що густий, там, <laughs> та хіба це капусняк, це каша. Ну, дівчатка, кожен же варить страву так, як йому подобається. Качечка якась кряка. Так, як йому подобається. Хтось любить рідке, а хтось любить густе. Я думаю, що тут складного немає нічого, щоб зробити страву така, як подобається. І думаю, що не потрібно розказувати, що ж треба робити тому капусняку, щоб він не був густий. Також там отож затюкали мене, що я в капусняк натирала картоплю і додавала. <clears throat> Кажуть, хіба це капусняк, це кисіль, там все таке. О, ну кожен же робить так, як вважає. Бачите чи ні? <laughs> Так, як вважає за потрібне, дівчатка. Ми також і затираємо, і так картоплю вкидаємо, варимо. По-різному ж готуємо. Я показала рецепт капусняку так, як готувала його моя свекруха. А я ж з нею, дівчатка, прожила більше 30 років в одній хаті. Багато птахів так літає тут. От гарно, дівчатка, гарно на природі бути. Ой, і тихо сьогодні, слава Богу. Ось дивіться, яка краса. Сполохали ми качок. По-новому сьогодні ж Стрітення, начебто сьогодні повинна зима чи весна зустрічатися з зимою. Як ви думаєте, зустрілися? Чи весна нікуди від нас і не ходила? Бо качки вдома залишилися, та й гусей ми ось на днях бачили.
Літають, собі їсти шукають по полях. Десь тут близенько качечки сидять, перегукуються між собою. Наша Муся ось гуляє, і, он, бачите, на деревину цю заглядає. Учора вже в 10 годин вечора принесла я табуретку, дівчатка, і в піжамі. Ой, хоча би так номер мені пройшов, бо щось у мене вже горло деренчить, це все через Мусю. Її ж із деревини діставала. Бо ні я б, ні Віталій би тоді не заснули, якби б вона це на вулиці залишилася. От куди його можна ото лізти? По що, питається? І я ж отак, знаєте, навшпиньки ставала. Он туди, не така ж я вже й висока виросла, та добре, не дістану, добре, що хвіст отак вона повісила, то я <laughs> за хвоста потягла. І Мусю в хату тоді вже ж занесла. Процідила собі ось половину того, щось настоялося шипшини. Долю зразу водички кип'ячої, закипає. І поп'ю такий собі чайок. Про корисні властивості шипшини, дівчатка, я думаю, вам не буду розказувати. Одне тільки скажу, що шипшина є рекордсменом з вмісту в її плодах вітаміну С. І лимона не потрібно. Шипшину сірвати і такий чай вживати. Вкинула в капусняк кріп заморожений, листочок лавровий. Нехай тепер ось так все це постоє разом хвилин 15-20, щоб капусняк вже був не тільки смачний, а й запашний. А я, дівчатка, збігаю іще на город, нащипаю петрушечки зелененької, щоб тоді ж як їсти, та вкинуть петрушечку в миску. Сідаю вже обідати. Обідатиму сьогодні, дівчатка, я сама, бо мій хазяїн і сьогодні на рибалку поїхав. Доки роботи немає, то користується нагодою. Варю капусняк, дівчатка, з свіжої капусти. Мені там писали, що це не капусняк, якщо не варений з кислої. Ну, хочу вам сказати, що і моя мама, і моя свекруха завжди варили капусняк зі свіжої капусти, дівчатка. То і я ж так варю. А з кислою капустою ми і борщ, дівчатка, не любимо їсти.
Мені смачного! А вам, дорогі мої підписники, дякую за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго. І сьогодні, дівчатка, я рідшого капусняку наварила.